Дякую, шановні головуючі, дякую, шановні колеги. Продовжуємо нашу клінічну програму. Мені буде трошки легше розповідати наш клінічний випадок, а він у нас вже не один, стосовно рідкісної хвороби Фабрі. Владислав Миколайович достатньо фундаментально доніс до нас інформацію про це захворювання. Ну, так сталися обставини, що ми вже маємо клінічний досвід роботи з цією хворобою. Одна із інформацій, яку озвучив Владислав Миколайович, була для нас трошки приємною, в чому, що Американська асоціація неврологів каже, що у них є випадки, коли вони цю хворобу встановлювали на протязі 15 років. Ми справились трішечки швидше. Наш хворий мав свою клінічну історію в нашій клініці з 2015 року. На хворобу Фабрі ми вийшли у цьому 2022 році, тобі ж ми на це потратили 7 років. І так, я вам розкажу всю нашу клінічну історію, нашу історію клінічного пошуку в цьому випадку. Це достатньо молодий чоловік, 37 років. Вперше в клініку попав в 2015 році, і початкові жалоби, скарги були на заніміння, печіння, неприємні відчуття в кінцівках, біль у стопах, слабкість в кінцівках, яка була більш виражена в ногах, схуднення кінцівок, утруднення при ході, хиткість та запаморочення. Анамнез хворого вже на той момент мав інформацію про те, що в нього були проблеми з кришталиком, у нього була катаракта, етіологія якої не була з'ясована, констатували факт, що катаракта, та замінили кришталик. На цей факт ми зразу не дуже звернули увагу, тому я його виділив і відокремив як інформацію важливу. В соматичному статусі особливості не було, окрім змін на шкірі, які, скажу наперед, наші дерматологи трактували дуже по-різному. І всі ці наші діагностичні пошуки чуть нижче покажу, і всі заключення, які ми отримували. Це були елементи висипу червоного кольору, які трохи виступали над шкірою, були елементи шелушіння. Так виглядала шкіра нашого пацієнта. Інші соматичні обстеження не виявили ніяких порушень, тобто ж дихання було везикулярне, частота дихання не перевищувала 16 хвилин, серцевий ритм був правильний, тони серця були ясні, артеріальний тиск був 120 на 70 і хворого не було інформації про те, що він гіпертонік. Цифри артеріального тиску залишалися стабільними весь час нагляду за хворим. Чому акцентую на цьому увагу, скажу чуть-чуть нижче.
Пульс був нормального наповнення 68 ударів за хвилину, живот м'який, безболісний, температура тіла була нормальною. В неврологічному статусі трошки була асиметрія на лиці, були позитивні аксіальні знаки, хоча, повторю, людина достатньо молода. Тонус скелетної мускулатури був трохи знижений, сила м'язів в руках була знижена до 4 балів, в ногах до 3 балів, хоча, звертаюсь до попередньої доповіді, для старту хвороби Фабрі характерна більш сенсорна симптоматика, чим моторна, але в нашому випадку була вже поліневритична симптоматика із руховими розладами в тому числі. Рефлекси з кінцівок були знижені, порушення чутливості мали поліневритичний тип, відмічалися прояви сенситивної атаксії, були незначні гіпотрофії м'язів кінцівок. Звертаю вашу увагу на ЕКГ, казав, що хворий не гіпертонік, у нього нормальні цифри артеріального тиску, однак вже на плівці ми побачили ознаки гіпертрофії лівого шлуночка. Загальний аналіз крові особливостей не мав. Загальний аналіз сечі дав незначну протеїнурію на старті, ВІЛ був від'ємний, гепатити були від'ємні. Біохімічні аналізи крові також нам нічого не дали, тобі ж в нирковому комплексі ознак порушення екскреторної функції нирок не було. Рентгенологічне дослідження грудної порожнини ніякої патології не надало. Враховуючи той факт, що ми запідозрили системний процес, нам була потреба провести більш поглиблене обстеження, тому хворому була виконана комп'ютерна томографія грудної порожнини, брюшної порожнини, органів малого тазу, на яких було виявлено тільки киста правої нирки та жовчокам'яна хвороба. Електронейроміографія дала нам ознаки аксонально-демієлінізуючої полінейропатії. Враховуючи той факт, що були ознаки демієлінізації, ми пошукали аутоімунний механізм демієлінізації, зробили гангліозидний профіль, який був від'ємний. Дослідження на хворобу Лайма також не дали ніяких позитивних результатів. Виконана була ехокардіографія, яка підтвердила зміни на плівці ЕКГ і визначила ознаки гіпертрофії лівого шлуночку. А от далі були аналізи, які нас наштовхнули відразу на не дуже вірний шлях. Ми отримали позитивні результати антимітохондріальних антитіл в блоті антинуклеарних антитіл. Був позитивний клас антитіл НУМА, знову таки з антинуклеарних антитіл. Були граничні значення МПО антитіл із класу антинейтрофільних антитіл. В зв'язку з цим виникли підозри на аутоімунний механізм захворювання. МРТ головного мозку на старті нам ніякої патології не виявило. Оскільки йшла мова про системне захворювання, консультація гематолога була призначена, яка також виключила системне захворювання крові. Консультований був онкологом, також патології не було виявлено. І перше заключення дерматолога, яке ми отримали на шкірній прояві, був різнобарвний лішай. Хворому в 2015 році був проведений консиліум за участю лікарів нашої неврологічної клініки, нефрологічної клініки, клініки ревматології, клініки внутрішньої медицини, які з'ясували факт, що в нас не складаються пазли в якусь нозологічну форму, і пацієнту був встановлений діагноз недиференційований аутоімунний синдром з клінічною маніфестацією у вигляді полінейропатії, гломерулопатії з протеїнурією, хронічний правосторонній гломерулонефрит та краплинний псоріаз. Це вже було друге заключення інших дерматологів, які оглядали пацієнта. В зв'язку з тим, що була визначена патологія як аутоімунна, пацієнту був призначений метилпреднізолон в дозі 16 мг протягом місяця з послідуючим зниженням до 8 мг на постійну основу. З метою симптоматичної корекції в зв'язку, що у хворого були виражені нейропатичний біль в кінцівках, був призначений дулоксетин прегабалін в лікувальних дозах, що відносно непогано покращила стан пацієнта в плані симптоматичної корекції. Призначені реабілітаційні заходи, нагляд ревматолога, нефролога і невролога в динаміці, контрольне дослідження сечі і крові. І до 2018 року стан пацієнта залишався достатньо стабільним, він не з'являвся в нашій клініці. У 2018 році він з'явився в зв'язку з погіршенням, посилився біль в кінцівках, посилились явища атаксії, відновилась протеїнурія і вперше з'явилась лихоманка до 39 градусів Цельсія без якихось явних ознак системного запального відгуку. Контрольний аналіз виявив вже збільшення протеїнурії, це вже була цифра 1,8 грам на літр, зберігалася зміна в блотах АНА і АНСА, хоч це були і граничні значення, але на них реагували наші колеги-ревматологи. Поглиблювали зміни на ЕМГ і вперше з'явилися зміни при магнітно-резонансній томографії. Якщо ви звернете увагу, ножки мозку, мозочок – це невеликі вогнища, які розмиті з нечіткими контурами, але вони достатньо великого розміру. Також вогнище з'явилось в мосту. Вони мали незначний, але знижений індекс перфузії в режимі DWI.
І ми отримали декілька заключень радіологів, про які опять-таки було вже попередній доповідач казав, що по-різному їх трактують. Наші радіологи це трактували як демієлінізуючий процес під знаком питання, гострий розсіяний енцефаломієліт, прояви васкулиту судин головного мозку. Опять-таки ми збираємо консиліум за участю ревматолога, нефролога, невролога, співробітника кафедри внутрішньої медицини. І опять ми не маємо нозологічної форми. Ми виставляємо хворому недиференційований васкуліт, змішане захворювання сполученої тканини і обидва діагнози під знаком питання. Пацієнту проводять комплекс обстежень, які потребує протокол з метою виключення демієлінізуючого враження. Тобто ж ми виконали МРТ з контрастуванням, ми виконали дослідження крові та ліквору на олігоклональний профіль, зробили дослідження на антитіла до аквапоріну 4 імуноглобуліну G, МОК, які виключили демієлінізуючі захворювання як первинні, так і вторинні. Шкіряні прояви на 18 рік були помірними та суттєво не змінилися за час спостереження. Пацієнту була проведена корекція лікування, враховуючи факт, що знову основна увага була на аутоімунні процеси. Пацієнту призначили пульстерапію метилпреднізолоном в дозі 250 мг на добу внутрішньовенно номером 5 з переходом на пероральний прийом з поступовою корекцією дози. У 2019 році пацієнту виконують контрольну МРТ, відмічають стабілізацію вогнищ, і стан його залишається помірно відносним до 2022 року. Це МРТ 2019 року виконання, де ми бачимо, ще зберігаються вогнища, які з'явилися у 2018 року, але вони вже менш виражені. І в 2022 році стан пацієнта погіршується, більш яскравими стають шкірні прояви, посилюється біль в кінцівках, збільшується протеїнурія до цифри 18,4 грама на літр, поглиблюються координаторні розлади, наростають і мозочкові розлади, яких не було попередні рази огляду пацієнта. Частими стають пароксизми гіпертермії до 40 градусів Цельсія, які виникають без особих причин, погано купуються засобами, які повинні знижувати температуру, та не мають, виникають ці прояви на ознаках повного соматичного здоров'я, тобі ж немає ознак системної запальної відповіді. У хворого не було лейкоцитозу, не підвищувався С-реактивний протеїн, ніколи не змінювались показники прокальцитоніну. Електронейроміографія констатує прогресування демієлінізації та аксонопатії, і на МРТ в динаміці з'являються нові вогнища.
Старі вогнища в мосту, старі вогнища в ножці мозку, з'являється нове вогнище в мосту, з'являються перивентрикулярні вогнища. І вже в третій раз, коли був проведений консиліум з участю попередньо озвучених фахівців, це вже 22-й рік, враховуючи перебіг та наявність полінейропатії, нефропатії, гіпертрофії лівого шлуночка, яка не була пов'язана з гіпертонічною хворобою, шкірних проявів, катаракти, яку я на старті показував, на яку ми опять-таки на старті не звернули уваги, гіпертермії, яка не пов'язана з системною запальною відповіддю та не реагує на лікарські засоби, які повинні знижувати температуру тіла, навпаки, на призначення високодозної глюкокортикостероїдної терапії відмічалось підвищення лихоманки, появи вогнищ в головному мозку, які можуть бути ішемічного походження, було прийнято рішення про тестування хворого на хворобу Фабрі. З 15 по 22 рік нашому хворого були встановлені такі проміжні діагнози до того, як ми дійшли до діагнозу хвороба Фабрі. Неуточнена полінейропатія, недиференційований аутоімунний синдром, недиференційований васкуліт, змішане захворювання сполученої тканини, гострий розсіяний енцефаломієліт, розсіяний склероз, синдром оптикомієліта асоційованих розладів, різнобарвний лишай, краплинний псоріаз, дерматоміозит, ангіокератома, піодермія, гостре порушення мозкового кровообігу, васкуліт судин головного мозку та гломерулонефрит. І ось опять-таки трошки неякісне зображення, гадав, що буде краще, це результати обстеження хворого на хворобу Фабрі. По-перше, ми отримуємо результат, який констатує зниження кількості альфа-галактозидази A, дуже низький показник, і після цього приходить підтвердження генетичного тестування, яке вже окончательно нам встановлює діагноз, остаточно встановлює діагноз хвороби Фабрі. Інші два тести – це тести доньки хворого. Коли ми отримали позитивні результати на хворобу Фабрі, ми провели тестування всієї рідні хворого. Мати хворого вже померла і померла в достатньо молодому віці від гострого порушення мозкового кровообігу, що наштовхує на те, що, мабуть, в неї була така хвороба Фабрі, тому що батько хворого живий, тестування показало, що в нього хвороби Фабрі нема, а ось донька самого пацієнта отримала позитивні результати. Ми отримали зниження фермента альфа-галактозидази альфа, A, точніше, пробачте, але В неї ще немає накопичення фермента лізо-GL3, який є патогенетичною основою клінічних проявів хвороби Фабрі, тому, консультуючи її в декількох клініках за кордоном, ми отримали рекомендації, що вона підлягає нагляду і систематичному контролю рівня ферменту лізо-GL3, які і дадуть відповідь, потрібно починати лікувати цю дівчинку чи ще ні. Хворій доньці пацієнта 5 років. Заключний діагноз нашого хворого виглядає так: спадкове захворювання обміну речовин з групи лізосомальних хвороб накопичення, хвороба Фабрі, класична форма, Х-зчеплений тип успадкування. Фундаментальні дані вже Владислав Миколайович надавав. Покажу, які ризики передачі потомству хвороби. Якщо хворіє батько, то його доньки будуть 100% хворі, а хлопці будуть 100% здоровими. Якщо хвора мати, то і дівчата, і чоловіки будуть хворі 50-50, 50 на 50%. Опять-таки вже показували ще дуже швидко патогенетичні моменти. Цілями в накопиченні фермента GL3 в першу чергу є кровоносні судини, серце, потові залози, ганглії вегетативної нервової системи та нирки. Звідси і прояви, клінічні прояви захворювання основні. Клас захворювання – це хвороби порушення обміну речовини, це шифр Є. У дитини катаракта, втома, психологічні особливості розвитку, затримання росту, втрата слуху, тут може бути і тінітус, нирки, ангіокератома. У хворих додається така клінічна ознака, як ранні інсульти та транзиторні ішемічні атаки без наявності судинних хвороб. Різні дослідження були проведені, і одним з ранніх клінічних симптомів є прояв полінейропатії, сенсорної полінейропатії, нейропатичний біль. Далі йдуть гастроінтестинальні симптоми, шкірні симптоми, кардіальні, ниркові, цереброваскулярні. Більовий синдром, як уже казав Владислав Миколайович, частіше носить характер двох основних типів: це либо хронічний пекучий постійний ноючий біль, либо так називаємо кризи Фабрі, коли на якийсь подразник, тригер виникають гострі приступи нестерпного болю в кінцівках нейропатичного характеру. Чим довше хвороба існує та не лікується, тим більш наростають клінічні прояви, що може привести до передчасної смерті.
Також цей слайд вам уже показували, це з дослідження Lancet, яке було проведено, коли формувався реєстр хвороби Фабрі. І тут вам наведені ті діагнози, які за кордоном ставили хворим з хворобою Фабрі попередньо, перед тим, як їм був встановлений вже діагноз хвороби Фабрі. По терапії, опять-таки, два класичних підходи. Симптоматичне – це коли хворим знеболюють, проводять діаліз, коли вже сталися незворотні зміни в нирках, проводять трансплантацію нирки, дають коректори поведінки та і особливо важливе – це патогенетичне лікування, оскільки якщо воно починається своєвчасно, то хвороба має стабілізацію чи може не проявитися зовсім клінічні ознаки. Алгоритм замісної терапії – це після того, як підтверджена сама хвороба Фабрі, він трохи відрізняється у чоловіків і жінок. Якщо це чоловіки віком молодше 16 років і в них нема ще симптомів, ферментозамісна терапія призначається з 10-13 років. Якщо хворі чоловіки молоді 16 років та менше, і в них вже є клінічні симптоми, одразу призначається ферментна замісна терапія. Якщо чоловіки старше 16 років і в них підтверджена хвороба Фабрі, зразу починається ферментозамісна терапія. Якщо це жінки і у них відсутні чи слабо виражені симптоми, проводиться моніторинг, як у випадку з нашою пацієнткою, молодою дівчинкою, донькою нашого хворого. Якщо у жінок з'являються симптоми та мається прогресуючий перебіг, тоді їм призначається ферментно-замісна терапія. Принципи ферментно-замісної терапії ви вже бачили, Владислав Миколайович на них зупинявся, я трохи швидше це пройду. Ферментна замісна терапія існує у вигляді двох лікарських засобах: це галсидаза бета або препарат фабразим та галсидаза альфа або препарат реплагал. Він з'явився трошки раніше. І по поводу ферментозамісної препарати фабразимом і галсидази бета, дозировку препарата ви вже бачили, 1 мг кілограм внутрішньовенно один раз на 2 тижні. З чоловіками і жінками я вам уже акценти зробив, як відрізняється. І по поводу результатів лікування, чим раніше призначається ферментна замісна терапія, тим краще результати, тому що пригнічується накопичення фермента GL3 в клітинах. З раннім початком терапія критично важлива. Якщо ми призначаємо лікування вже в дуже розвернутій клінічній ситуації, там її ефективність значно знижується. Дуже дякую вас за увагу. Сьогодні, будь ласка, наш пацієнт вже отримує третю дозу препарату Фабразим, переносить його дуже добре, як він відмічає, трошки краще стали прояви поліневритичні, шкірні прояви ще не змінилися. По поводу протеїнурії ще аналізи тільки очікуємо. Ну і це два пацієнти, яких ми верифіцирували. Зараз прийшов попередній результат третього хворого, який показав зниження ферменту альфа-галактозидази альфа, і очікуємо підтвердження генетичного тестування. Дякую за увагу.